Традиційно цієї години в ефірі новини на телеканалі "Візит". Говоримо про події 819-го дня війни. Під прицілом нашої уваги життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви, зокрема, побачите. Уряд погодив звільнення очільника Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка. Бренд міста, який просували під час сесії кременчуцькі депутати, оцінили кременчужани, що зрозуміли із зображеного. Попри обурення кременчужан, у місті знищують зелені легені. В яких умовах доводиться перечікувати транспорт кременчужанам. 163 роки тому тіло Кобзаря здобуло вічний спокій на рідній землі. Кременчужани вклонилися пам'яті письменника і художника. Звільнення Олега Лєдніка погоджено Кабінетом міністрів України. Про це у телеграмі повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Нагадаємо, 26 березня 2021 року президент України призначив Олега Лєдніка головою Кременчуцької РДА. Після повномасштабного вторгнення начальником Кременчуцької РВА. Наприкінці квітня під час онлайн-голосування більшістю обласної організації політичної партії «Слуга народу» було вирішено позбавити Олега Лєдніка депутатства у Глобинській міській раді. 22 травня 1861 року завершився стражденний земний шлях генія української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Після того, як 58 днів його прах пробув у Петербурзі, його домовину, згідно із заповітом, у квітні того ж року було перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Тіло поета несли на руках, що було яскравим свідченням визнання сучасниками незаперечного авторитету Тараса Григоровича. 163 роки тому тіло Кобзаря здобуло вічний спокій на рідній землі, згадували під час мітингу, що відбувся у підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
На місці поховання спочатку змурували цегляне склепіння, насипали два яруси землі та обклали камінням, неначе степову могилу. Згодом там був встановлений дубовий хрест, який стояв аж до 80-х років 19 століття. На народні пожертви 1884 року на могилі Шевченка було встановлено чавунний хрест, впорядковано земляний насип, могилу обкладено дерном, а для доглядача збудовано неподалік хату.
Через 5 років, у 1889 році, там було влаштовано перший музей письменника. А у 1925 році на місці поховання Тараса Григоровича було створено Канівський державний музей-заповідник «Могила Тараса Шевченка». А величний бронзовий монумент було споруджено у 1939 році.
На захід завітали як кременчужани, так і вимушені гості нашого міста, яким довелося залишити домівки через військові дії. Люди порівняли те, як шанували традиції українського народу у колись рідних неокупованих містах і сьогодні тут, у Кременчуці.
У нас громадськість не відділялась від влади. Ми там збиралися з владою, покритикували владу, як завжди. Потім влада положила квіти і уходила, а в нас продовжувалось виступи, читання віршів, ну, своїх віршів читали багато. Після того, як ми біля пам'ятника побували, йшли до погруддя. Погруддя у нас було ще за радянських часів, недалеко, поблизу горкома партії, міському партії. А пам'ятник я не скажу в якому році, але вже при Україні був поставлений. То ми спочатку тільки біля погруддя, а потім збирались біля пам'ятника. Його не зачепили снаряди. А так зруйновано, це площа Кірова називалась, так, дома на площі Кірова переважно зруйновані.
До 163-річчя з дня перепоховання у Каневі пам'ять Тараса Григоровича Шевченка вшанували покладанням квітів.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
У Кременчуці сьогодні відслужили панахиду за воїном Андрієм Борисовим, який 7 днів тому помер на Чернігівщині. До тісного кола друзів і рідних під час заупокійного богослужіння доєдналася і наша знімальна група. 15 травня перестало битися серце відданого захисника батьківщини Андрія Борисова. У воїна залишилася дружина і донька. І сьогодні кременчужани прийшли до стін Свято-Миколаївського собору, аби попрощатися зі своїм героєм.
За незабутнього раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, за мир і блажену пам'ять його, Господу помолимось. Щоб прилучитися йому до лона Авраама, Ісаака та Якова, Господу помолимось. Царство Небесного і відпущення гріхів для нього випросивши, самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Ти є воскресіння, життя і спокій, ти новопреставленого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Андрія Борисова було призвано на військову службу під час мобілізації Кременчуцьким РТЦК та СП у лютому 2024-го. Він служив солдатом. Воїнові навіки 54 роки.
Я вважаю, що завжди можна зупинитись, відкласти свої справи на зайву годину, якщо в цю пору провести людину, яка віддала своє життя за нас, за наше майбутнє, провести її в останню путь, віддати їй останню шану. І коли у нас на дорогах там їдуть спокійно машини, йде народ і по своїх справах і не помічає, не хоче помічати того, як проводжають воїна, це ріже мені кожного разу душу.
по своїх справах,
Невже люди не хочуть цього помітити?
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам воїна-захисника Андрія Борисова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. 31 травня кременчуцькі школярі завершують навчальний рік. Останній дзвоник пролунає для 19 791 школяра. 985 – це учні із числа внутрішньо переміщених осіб, 790 – випускники 11 класу, 2049 – випускники 9-го. Цього року 10 закладів загальної середньої освіти врешті перейшли з дистанційної форми на змішаний або очний режим навчання. Процес затягнувся через зволікання з боку можновладців, які перейнялися укриттями тільки через понад рік після повномасштабного вторгнення. Наразі 18 освітніх закладів Кременчука працюють у змішаному режимі, 11 в очному, 3 залишаються на дистанційці. Як провести свято останнього дзвоника, кожен навчальний заклад вирішуватиме самостійно, враховуючи безпекову ситуацію, повідомляє сайт міської ради.
На цьому у мене вся інформація. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки у соцмережах. Якщо ж володієте важливою інформацією, телефонуйте за номером, який просто зараз бачите на своїх телеекранах. Слава Україні! До зустрічі у доповненому випуску на телеканалі нашого міста.